Доброго дня, шановні друзі.
Доброго.
Ми їдемо в одне із населених пунктів нашої громади. Дуже старе село. Нас там чекають. І от ми з Світою їдемо. Світа зробить вам тонкий натяк на те, куди ми їдемо. <laughs> Точніше, не тонкий натяк, а товстий. <laughs> О, а тепер ось дивіться.
Бачу, літучка по городу ходила.
Уже приїхала? Вже. А ми під'їжджаємо. Де мене? О.
І ми стали.
Ось так, друзі, ось така дорога. Я не знаю, як нам виїхати, але ми стараємося.
І чи доїдемо ми?
І... <laughs> Та доїдемо, ще не хватало, ти що. Тут і так, ось така, друзі, не дуже гарна дорога, але ми поспішаємо до своїх читачів і читачок. Друзі, а ми під'їжджаємо. Музика, музика, музика рідного дому.
Музика, музика, музика рідного дому.
Дай мені, дай мені дорогу. Там мої мама і тато, там моя крилата жде мене, жде мене. Там мої мама і тато, там моя крилата жде мене, жде мене.
Де мене? Оце вона є уже Мала Іванівка, це, да?
Да. І край вікна, як мати Україна, для мене ти одна. Музика, музика, музика рідного дому. Гурт «Берегиня Павучки», да? Так. Ага. Ось, друзі, сьогодні ми завітали у село Малу Іванівку, яке раніше називалося е, Володарівка. І тут дівчатка, подивіться, як натхненно працюють, плетуть сітки для наших захисників і захисниць. І ось так ось вони працюють. Сьогодні вже кілька годин. Ми приїхали сьогодні трошки пізненько, так вийшло в нас. Але ось ці люди вже години дві-три працюють. А ось і пані Наталія. Ну, я не знаю, як до вас тут підійти. <laughs>
Так, давайте.
Так. Пані Наталія Глусова, жителька села, активістка, саме вона започаткувала ось, ось цей колектив, так, ну, його роботу.
Так. Так. Так.
Розкажіть, будь ласка, детальніше для читачів і читачок.
Е, ну, в Харкові є фонд, який нам закуповує матеріал, який надає нам саме основу. От, і вони нам поставили станки, і надали нам матеріал, а люди згодилися і прийшли, і працюють для наших захисників. І, знаєте, нас було більше, звісно, коли ми починали, але це дуже праця непроста, це не дуже легко. І пенсіонери, які то вони повідмовлялися, а молодь не хоче, якби так. Ну, все одно на дому допомагають люди, і ріжуть, і все добре.
А скільки у вас, ось, у вас у колективі людей, жіночок?
Зараз десять чоловік.
десять людей, так?
Так.
А от ви коли-небудь рахували, скільки взагалі ви сіток сплели, починаючи з дві тисячі двадцять другого року?
двісті сімдесят п'ять сіток на сьогоднішній день.
двісті сімдесят п'ять, так?
Вони різного, різного і двісті сімдесят п'ять.
А
Так же ж? По, по тому.
А, а скажіть, а скільки от у вас взагалі сіток, от, наприклад, за тиждень виходить?
Ха, коли як? Ось е, волонтер позвонила, Леночка наша Онищенко із Богодухова, і каже, е, все, хлопців розбили, нове місце, треба срочно сітки.
По-різному, да?
Дівчата приходять і вечором, і можемо, за неділю можемо зробити вісім-десять сіток, смотря як будемо робити.
Угу.
Та складуть і візьмете сіточку, в руки сіточку і подивитися, яким вона, яка вага в неї.
Легенька, да? п'ять кілограм оце в цієї сітки, так?
Е, нема.
Нема п'ять кілограм, да?
Нема, нема, в цій не буде.
Оце, оце сітка якого розміру?
Три на вісім.
три на вісім, і взагалі вона дуже легенька, дуже легенька, ось така.
І хлопці кажуть, що її добре знімати, вона не важка, вона не намокає. І це їх дуже задовольняє, тому що е, коли сітка важка і нам-, намокла під дощем, вони її не можуть ні зняти, ні повернути. А вона, а ця ось, дивіться, яка легесенька.
Угу. А скажіть, от яка я найбільша по-, найбільша така подія, яка вам запам'яталася, була за ці роки повномасштабного вторгнення, от саме е, пов'язана з плетінням сіток?
Оце у нас подія все время, коли ми передаємо хлопцям сітки, і подяка хлопців, це для нас дуже велика подія. І це саме найкраще, що ми, ну, можемо зараз... Ви, ви навіть не уявляєте, яка нам подяка за це. Як вони нас поважають і як нам це все приємно, що ми оце все робимо не просто так.
Так, що робите такий великий внесок у перемогу.
Так. Так.
Дякуємо. Ви плетете сітки із першого, з першого дня. А ким ви працюєте чи працювали?
Черкашина Ганна Васильівна, я пенсіонерка.
Так. А ви прийшли сюди е, також Перших днів.
Да, з перших днів.
А у вас яка, е, який обов'язок, що ви робите?
Усе робимо, усе.
Як це називається? Плетете, просто плетете
Ну,
Ну, але вона робить теж все, всі.
сітки.
усе робимо.
Усі.
Все, що треба, все буде робити.
Да? Ярошенко Валентина Миколаївна.
Так, а ви працюєте чи працювали?
Ні, я працюю. Працювала я в дитячому садку вихователем. Веселих бабушок.
Групка, <laughs> та не бабушок вони ще не, ді, дівчаток, да, дівчаток.
Дівочок, дівочок.
А ви,
Я Анастасія Таранова.
ви, ви щодня ж, да, працюєте?
И дома, и здесь. Да, да, каждый день. Субботу, воскресенье дома.
А ваші які побажання?
Ждем перемоги.
Кажіть.
В офісі вміння. Працюю в Сковородинівці поваром. Зараз поки немає такої.
Родина, це родина Когляк, у якої двоє діток є прийомних, і вона забирає додому і разом з дітками нарізають нам оце отакі, отакий матеріал, щоб потім дівчатка мої зв'язували.
Угу. Угу.
То її звуть Лена Когляк, і на даний момент вона з дітками і не могла прийти.
Молодці.
І ще в нас є Марина Лавриненко, вона також зараз там у неї трошки не вийшло сюди прийти.
Угу.
То це наші також дівчата, які з нами працюють.
Ну да.
Угу. Щоб тоді повставляти отак ось.
Оце ж, оце ж вже ж все время всім це розказуємо.
Угу.
Ось привозимо ми отакі, привозимо ми отакі габіни.
Угу.
На, ну, закуповується все це м, рулоном.
Закуповуєте. Так.
Тоді в нас є дівчата, які це все ріжуть на такі полоси.
Угу.
Оці полоси приїжджають до нас.
Угу.
Ріже отакі дирочки.
Угу.
І все це віддає дівчаткам.
Угу. Оце це ми плетемо.
І тоді дівчатка роблять, зв'язують це все для того, щоб виходив малюнок. Бо коли цю сіточку ложиш на землю в, опреде... ну, в определенне время, то піднімаючи дрон, цієї сітки на землі не буде видно. Тобто ми робимо малюнок такий, щоб е, сітки не було видно.
сімдесят шоста при вас.
двісті сімдесят шоста це.
Знімаємо двісті сімдесят шість.
двісті сімдесят шоста сітка.
Так вони ж нам.
А, вони зразу отак. А, ага. Вони зразу, я поняла. Як ото кажуть в нашій громаді, це дуже мало таких от відданих, які отак от щодня плетуть, щодня працюють. Молодці. Так.
Санечка, е, дівчатка мої, вони в мене молодці. Вони безоплатно працюють е, і ніколи навіть не заїкаються, що нам треба оплатити цей труд чи як, тому що ми розуміємо, якщо ми цього не будемо робити, то е, вони прийдуть сюди і будуть отут хазяйнувати на нашій землі. Тож е, наші сітки зберігають життя нашим воїнам, нашій техніці, е, закривають їх від е, дронів, отих, е, які їх вже замучили, тих хлопців наших. І стараються, як тільки можуть.
Ось так, да, наша кружечка.
Да, як собі двойняшка. А, шесть яєць. Так, шесть яєць, да?
Оце ж, по-моєму, є вода.
Що це за здання?
Де?
Ну, це що за здання?
Якось маловато. А.